Перша Самуїлова, 8 розділ. І сталося, як Самуїл постарівся, то поставив синів своїх за суддів для Ізраїля. І було ім'я перворідного сина його Йоїл, а ім'я другого його Авія, суддів Бершеві. А сини його не йшли дорогою, і вхилялися до зиску, і брали відкупа, і ламали закона. І зібралися всі Ізраїлеві старші, і прийшли до Самуїла, до Рами, та й сказали до нього: «Ось ти постарівся, сини твої не йдуть дорогами твоїми. Тепер настанови нам царя, щоб судив нас, як у всіх народів». І була та річ зла в Самуїлових очах, як вони сказали: настанови нам царя, щоб судив нас. І молився Самуїл до Господа. І сказав Господь до Самуїла: послухай голосу того народу, щодо всього, про що він сказав тобі. Бо не тобою вони погордували, але мною погордували, щоб я не царював над ними. Як усі ті діла, що вони чинили від дня, коли я вивів їх із Єгипту, і аж до цього дня, і як вони кидали мене і служили іншим богам, так вони чинять і тобі. А тепер послухай їхнього голосу, тільки конче остережеш їх і розповіси їм право того царя, що буде царювати над ними. І переказав Самуїл всі Господні слова до народу, що жадав від нього царя. І сказав: оце буде право царя, що царюватиме над вами. Він візьме синів ваших і поставить собі в колесниці свої та серед їздців своїх, і вони будуть бігати перед колесницею його. І щоб поставити собі тисячників та п'ятдесятників, і щоб орати орку його, і щоб жати жниво його, і щоб робити зброю військову його та колесничні приладдя його. А дочок ваших забере за мироварниць, і за кухарок, і за пекарок. І він позабирає поля ваші, і виноградники ваші, та кращі ваші оливки, і пороздає своїм слугам, а з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину, і даватиме своїм євнухам та своїм слугам. І він забере рабів ваших і ваших невільниць, і найліпших ваших юнаків і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. Він братиме десятину з вашої отари, а ви станете йому за рабів, і ви будете кликати того дня проти вашого царя, якого собі вибрали. Та не відповість вам Господь того дня. Та народ відмовився слухати Самуїлового голосу та й сказав: ні, нехай тільки цар буде над нами, і будемо ми, як усі люди, і буде нас судити наш цар. І він ходитиме перед нами і провадитиме наші війни. І вислухав Самуїл усі слова народу і переказав їх голосно Господеві. А Господь сказав до Самуїла: послухайтеся їхнього голосу і постав їм царя. І сказав Самуїл до Ізраїлевих людей: ідіть кожен до міста свого.